Менструація під час вагітності. Скільки б я відео не записував, ще знайдуться жіночки, котрі мені пишуть, що це все фігня, ти нічого не знаєш, ні в медицині, нічого. Дівчатка, якщо вагітність наступила і якщо вона протікає нормально, то ніякої менструації не буде. Будуть маточне кровотечення. Маточне кровотечення, їх розпространення приблизно від 15 до 25 жінок на ранніх етапах ембріонального розвитку. Тобто, як їх описують гінекологи, це коли ембріон досить агресивно прикріплюється в ендометрій і йдуть кровотечі. Далі, із-за того, що дуже багатий прилив крові під час вагітності, може бути невеличкі мажущі елементи або навіть незначні кровотечі з шийки матки. І це дівчатка плутають з менструацією. Ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Не буде менструації під час вагітності. Так, дівчатка плутають. Так, ця кровотеча може бути схожа на менструаційну, але кількість рідини буде інша. Дивіться, сама якість рідини буде інша виділяємою, бо коли йде менструація, це саме ендометрій відслоюється. І там будуть згустки, воно будуть темні, будуть комочки і так далі. Дівчатка, я вас прошу, заглядуйте інколи у власну прокладочку, бо будете як мої деякі клієнтки, котрі говорять, а що в мене 4 місяці йшла менструація, я загадка медицини. Ніхрена подобного, ви просто не дивитеся інколи, що це за виділення, якої вони консистенції і так далі. Так, це може бути неприємно, але це може врятувати вас від небажаної вагітності, котру ви пропустили. Дивіться, ці кровотечі можуть бути далі на ранніх сроках, і дійсно це заплутує жінок. Бо жінка думає, що дійсно оці мажущі елементи, вони досить схожі інколи на менструацію, вони бувають навіть трошки обільні. А дивіться, якщо, наприклад, у жінки гіпоменорея, тобто в неї малі менструаційні виділення, як вона зрозуміє, що це не крововилив, а не менструація? Як? Ну, як їй це зрозуміти? Тому, якщо у вас є підозра якась, купіть тестик на вагітність та переконайтеся, якщо ви дійсно в чомусь там подозріваєте, або колір виділень не такий, або є якась аномалія. Бо я останній раз на це хочу відповісти. Ну, через місяць я ще запишу відео, якщо що, якщо комусь буде недостатньо. Але ще раз, коли є вагітність, менструації бути не може. Можуть бути кровотечі, але не менструація. Про маткові кровотечі я потім окремо запишу відео. Для тих, кому ще не вірить, я залишу 3 сайта, де є дослідження на цю тему, і ви їх відкрийте та, будь ласка, почитайте.
А знаєте, чому такі жінки про це говорять? Бо дуже не хочеться визнати, що ти десь програв та неправильно щось зрозумів, або, наприклад, не звернув увагу на очевидні речі. Але, дівчатка, не обманюйте себе, не обманюйте дівчаток і не вводьте в заблудження оцими коментарями. Є медицина, а є ваша власна думка. Так от, медицина говорить, що коли менструація є, вагітності нема. Коли вагітність є, менструації нема. Бо менструація – це відшаровування ендометрію. Зрозумійте, будь ласка. Там нікуди прикріпитися яйцеклітині заплідненої. Все.